Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Victoria Beauty подарунковий набір Екстракт садового равлика. До набору входить крем для обличчя, крем для рук, міцелярна вода, губка для ванн. Міцелярна вода три в одному – це інноваційний збагачений екстрактом равлика продукт. Він не тільки чудово очищає шкіру, а робить її здоровою та сяючою. Зручний для мандрівок формат. Крем для обличчя комплексної дії для молодої та красивої шкіри. Багатий на алантоїн, колаген, еластин, низькомолекулярну гіалуронову кислоту. Має високу ефективність у підтримці оптимального стану шкіри, володіє зволожуючими і споживчими властивостями. Дана речовина використовується в косметиці, е, косметології, володіє приголомшливими корисними властивостями для шкіри, таких як захист від ультрафіолетових променів, відлущування ороговілих частинок, регенерація пошкодженої шкіри, має омолоджуючі властивості, сприяє зменшенню запальних процесів, лікування вугрів і акне. Равликова речовина багата вітамінами А, С, Е, Б шість, Б дванадцять, містить антиоксиданти, хітозан, гліколеву кислоту. Даний компонент гіпоалергенний і практично не має протипоказань. Косметику з екстрактом можна використовувати як молодій шкірі, в тому числі підліткову, так і на зрілу. Його використовують для виробництва кремів для обличчя, тіла, гелів і пінок для вмивання, сироваток і інших засобів для догляду. На зрілу шкіру діє зволожуючи, допомагає скоротити глибину зморшок на п'ятнадцять-тридцять відсотків, підвищує еластичність дерми, усуває підвищену пігментацію, усуває подразнення, печіння, свербіж, перешкоджає активності патогенних мікроорганізмів, відновлює імунітет. При виробництві цього продукту не постраждав жоден равлик. Звертайтесь з задоволенням.